Мої вітання. Дуже радий вас бачити.
Доброго дня!
Я вже
Доброго дня!
Вітаємо, вітаємо.
зачекався. Будь ласка, проходьте.
Раді бачити.
Дякую.
Очолювати мистецький заклад – це робота мрії чи важка і кропітка праця?
Ну, напевно, я відповім друге. Важка і кропітка праця, але цікава.
В умовах повномасштабної війни акторам працювати складно, навіть якщо ми знаходимося у тиловому місті.
Звичайно, вони ем, зовсім по-іншому відчувають себе, світ в умовах повномасштабної війни.
Ви виконали за цей театральний сезон ті завдання, які перед собою ставили як перед керівником Вінницького театру ляльок?
Поставлені наші завдання, поставлені наші плани, бажання ми реалізували для наших глядачів.
Задоволені рівнем їх виконання?
Так, все відбулося на високому професійному рівні. Я щиро дякую колективу, тому що ми всі разом здолали ті перепони, які нас очікували, і вийшли на гарну фінішну пряму закриття театрального сезону.
Вітаю! Ви дивитеся програму «На часі» на телеканалі «Віта». Мене звати Олександр Бойцун. Літо – це та пора, коли зазвичай мистецькі установи завершують свої сезони, щоб перевести подих і підготуватися до нової зустрічі зі своїми глядачами. Який цей сезон був для Вінницького академічного обласного театру ляльок? Чим готові дивувати своїх відвідувачів вони і надалі? У цій студії поговоримо з директоркою цього мистецького закладу Тетяною Побережною та акторкою театру Людмилою Земелько. Я вас вітаю.
Вітаю!
Вітаємо.
Вітаю вас із цим довгим шляхом, який вже добігає до завершення. вісімдесят шостий театральний сезон. Сьогодні про це поговоримо. Але насамперед питання до вас, Тетяна Іванівна. Це ваш перший сезон на посаді директора Вінницького театру ляльок. Яким він був особисто для вас?
Так, насправді ви підвели до того, що наш театр уже вісімдесят шостий театральний сезон закриває п'ятнадцятого, чотирнадцятого липня. Двічі будуть демонструватися вистави у неділю, і наші актори будуть відпочивати. Але насправді вісімдесят шостий театральний сезон і особисто для мене, і я думаю, що для акторів театру був насичений, цікавий, продуктивний, тому що нам вдалося поставлену мету досягти.
Саме головне, це, безперечно, для театру це нові постановки і та можливість для нашого глядача продемонструвати професійність, продемонструвати готовність зустрічі і продемонструвати високе професійне театральне мистецтво. Безперечно, що я на посаді більше року, і зрозуміло, що багато речей для мене було нових, для мене було неочікуваних, але я хочу подякувати щиро колективу, професійному колективу за те, що ми разом зуміли, змогли, подолали всі перепони, які нас очікували при щоденній роботі, але результат наші глядачі оцінили, я сподіваюся, побачили, тому що нам є чим пишатися. І я сподіваюся, що наші перспективні плани на вісімдесят сьомий театральний сезон дадуть можливість руху нашому театру.
Я сьогодні, окрім питань, які висвітлюватимуть роботу Вінницького театру ляльок і ваші плани на майбутній сезон, ставитиму і провокативні питання. Ви сказали, що дійшли консенсусу з акторами, ви вдячні їм за те, що вони вас підтримували. Пані Людмило, тоді питання до вас. А як вам працювалося цей сезон під керівництвом Тетяни Іванівни? Тому що ми розуміємо, що для акторів, як для людей з тонкою душевною організацією, інколи якісь зміни проходять м- не безболісно, скажімо так. Наскільки вдало знайшли спільну мову? Тому що е- за цей театральний сезон, я думаю, було багато привідів для того, щоб вивчити одне одного, скажу так.
Угу. Ну, я відповім не тільки як актриса, а е, як творча людина в театрі, тому що я і режисер, і кілька постановок моїх в театрі, і мені прекрасно працювалося з Тетяною Іванівною, тому що була можливість відновити вистави, які дуже довго вже чекає вінницький глядач і дуже давно запитує про ці вистави. І Тетяна Іванівна внесла в театр цей подих свіжості, сучасності, тому що вистави для дорослих – це напрямок європейського театру. І театр ляльок – це театр не тільки для дітей, це театр для глядача будь-якого віку. А тільки для дітей це вже такі, таке відлуння радянського театру ляльок. Я дуже вдячна Тетяні Іванівні, що вона займається не тільки ем, економічним, скажімо, да, адміністративною роботою, а дуже цікавиться те, як і що відбувається в театрі творчого боку.
Адміністративної роботи. Дуже важливим є зворотній зв'язок з тим, для кого ви працюєте. Ви працюєте для глядачів. Ви сказали, що часто вони запитували про ті чи інші вистави.
Угу.
А наскільки важлива для вас, Тетяна Іванівна, як для керівника, думка саме ваших глядачів? Як часто ви до неї прислухаєтеся і до їхніх побажань?
Дуже цікаве запитання, тому що е, коли, коли я прийшла на посаду, для мене було цікаво в першу чергу самі зрозуміти, самі побачити і дати відповідь в кількості відвідувачів нашого театру, в цікавості і зацікавленості репертуару, наскільки репертуар поновлений, наскільки репертуар ми готові працювати над новими постановками, ну і, безперечно, наповненість залу. Ми маємо це розуміти, що у нас сьогодні створені комфортні умови в театрі, театр новий, театр доступний для наших глядачів, для всіх верств глядачів, тому е, дуже, дуже було важливо в цьому питанні е, саме зосередитися, саме зрозуміти, що е, ми працюємо для глядача, ми працюємо для відвідувача, ми працюємо для того, щоб про театр знали. Е, ну, зрозуміло, що деякі напрямки розвивалися і рухалися більш швидше. Десь було питання відкрите нас по рекламі, питання по соціальних мережах. Тому ми згуртувалися, зібралися всі разом для того, щоб все-таки доступніша і більш повна інформація для нашого глядача була, до прикладу, у соціальних мережах. У нас потужно ведеться сторінка у Фейсбуці, потужно ведеться сторінка в Інстаграмі. Безперечно, що деяка категорія глядачів користується і сайтом. Дехто любить так чи, чи вихований так, просто прийти до театру і подивитися на реклами, які є біля театру. Тобто ми намагаємося орієнтуватися на кожного глядача і прислухатися до думки, що зручно, яким чином знати про новину у театрі, знати про репертуар на наступний період, той чи інший. За цей період, безперечно, що поряд, до прикладу, із творчою складовою театру, для мене, як для керівника, було важливо, в яких умовах працюють працівники театру, в якому, в яких умовах працюють художньо-артистичний склад. Я хочу сьогодні подякувати і команді, і подякувати адміністрації, що ми разом всі спрацювали так, тому що ми прислухалися одне до одного, ми прислухалися до того, що потрібно акторам для того, щоб покращити їхній комфорт перебування у театрі і всього творчого складу, і не тільки Бі- е, Знакова частина працівників працює, ну, хто обслуговує все у театрі. Тому е, ми побудували так е, комунікацію нашу у театрі, щоб прислухатися одне до одного і дати можливість е, працювати комфортно в нашому театрі. Тому для мене, для, для керівника, була важлива і творча складова, і економічна складова е, в частині тому, щоб е, наші працівники працювали в комфортних умовах. І, на щастя, нам це вдалося.
Ваші двері відкриті і для них, і для глядачів, я так розумію.
Завжди. І я про це завжди повторюю.
Е, я розумію, що за цей період не раз піднімалося питання репертуарної політики. Як його обговорювали, до е, якого консенсусу доходили? І чи помічали, до речі, що на якісь вистави глядачі ходять більше, а на якісь менше? Е, що, що було в планах з цим робити?
Ну, безперечно, що це питання буде актуальне кожного разу, коли би ви його не задавали. Тому що е, деяка частина наших глядачів однозначно е, чекає виключно тільки е, прем'єр, виключно нових вистав. Е, дехто намагається приходити до театру, знайомитися з виставою і кожен раз знаходити відповідь е, в тій чи в тій, в одній і тій ж самій виставі для себе знаходити по-різному, дивитися з іншим настроєм, з іншим бажанням, з іншим, е, в іншій атмосфері. Тому е, те, що стосувалося нашого репертуару, да, однозначно ми планували свій театральний сезон е, на початку вісімдесят шостий. Ми розуміли, що ми маємо е, думку глядача в- враховувати, тому що наші діти зараз сучасні, наші діти зараз цікаві, вони орієнтуються іноді швидше за нас, і у них бажання, коли вони задають питання, чи буде у театрі той чи інший герой, е, вони не розуміють, ну, можливо, десь і не розуміють, що е, це величезна праця, і режисер має спочатку це все сам прожити, я так вважаю, а потім тільки винести його на глядача. Ну, це, звичайно, що краще знає Людмила Григорівна як режисер. Але ми намагалися все-таки вивчати, ну і не секрет, ми орієнтувалися на наших колег по всій Україні, яким чином вони рухаються, яким чином вони обирають свій курс, тому що е, зараз інформація доступна для кожного глядача, для кожного відвідувача театру. Ми ж моніторимо, наприклад, на яку виставу більше дітей приходить, на яку менше виставу приходить, скільки та чи інша вистава демонструвалася. У нас є замовлення, ми сьогодні відвідуємо територіальні громади і позашкільні заклади наші, і дитячі садочки. І ми теж моніторили, яким чином є зацікавленість в тій чи іншій виставі. Тому в цьому театральному сезоні однозначно, ну, ми вже сьогодні повертали, поверталися і будемо повертатися до цього питання, що не просто працювати всім культурно-мистецьким закладам, тому що В країні війна, і ми це прекрасно розуміємо, хоча в нас всі умови в театрі є, але ми прекрасно розуміємо, що е, іноді хтось боїться прийти до театру, іноді хтось остерігається тих чи інших речей. Але е, і ми якось побудували в цей час і свою репертуарну політику, тому що саме однією з прем'єр у цьому театральному сезоні у нас є вистава «Коти-біженці», яка набрала величезної популярності в театрі. Її дивилися і дорослі, і середнього віку діти, наші студенти, і, безперечно, ну, мається на увазі дорослі діти з батьками, з дідусями, бабусями приходили. І в нас навіть був, був один, одна вистава, коли виключно в залі були дорослі люди, тому дорослі глядачі. Тому надзвичайно приємно, що да, кожен, кожен знаходить відповідь для себе у цій виставі, тому що вона актуальна, сучасна, але ем, ну, ми на цьому не зупинялися, тому розуміли, знали, і у нас черговий був проект, цікавий, яким ми будемо зустрічати наш театральний сезон. Я думаю, що ми ще про це поговоримо.
Пані Людмило, ви сказали про можливість відновити декілька вистав, в яких ви були як режисерка. Який час вони були на так званій репертуарній паузі і для кого, власне, ці вистави?
Ми в цьому сезоні відновили дві вистави. Одна вистава для сімейного перегляду, для дорослого глядача і для дітей. Дорослі своє побачать там і відчують. Це вистава за казками Андерсена «Пастушка та сажотрус». І вона вже в репертуарі, і вже глядач приходив дивитися цю виставу. І я дуже вдячна Тетяні Іванівні, що ми відновили виставу для дорослого глядача. Це дуже серйозна драматургія, це вже класика за оповіданням Гарсія Маркеса, Нобелівського лауреата, за його оповіданням «Дуже старий сеньор з великими крилами за спиною». Вистава називається «Старигань з крилами». І цю виставу дуже давно чекали глядачі і про неї запитували. Ну, вона була на, на паузі, на творчій паузі ця вистава. Але дуже приємно, що актори, які е, грали в цій виставі, у нас там були води, е, молоді актори. І я теж хочу сказати, що приємно дуже, що в театрі з'явилися молоді актори. В нас е, дві, е, три актриси і один, один актор, е, двоє акторів з Харкова.
Е, Актор і акторка. І е, актор, який навчається зараз в Харківському театральному інституті, він був введений в цю виставу. Він сказав, що він дуже пишається тим, що грає в цій виставі, і е, попросив, щоб він представляв свою дипломну роботу саме цією роллю. Це дуже приємно було чути і для режисера, і для колег-акторів, і, е, і для всього театру.
А який відсоток загалом зараз вистав у театрі, які розраховані на старшу вікову категорію, не лише діток три плюс, а й старшокласників і дорослих людей?
Ну, я думаю, що я не помилюсь, тому що ми звикли до одного стереотипа. Театр ляльок – це театр для дітей. Але насправді, прийдучи до театру, дорослому глядачу, можна знайти багато цікавого і в виставі, саме дитячій виставі, тому що основним героєм, основним сьогодні ну, мотиватором у нашій виставі це є лялька. Тому нашим глядачам можна розглядати, ну, не будь-яку виставу, але я не помилюсь, скоріш за все, що відсотків сорок вистав серед нашого репертуару – це вистави, які можуть дивитися наші дорослі глядачі.
Ми з вами спілкувалися і про прем'єри. Як часто такі відбуваються в театрі? І хто їх зазвичай ставить?
Ну, різні, є різні варіанти, тому що, ну, як правило, однозначно в театрі у нас є, генера... в нас є е, головний режисер і е, творча складова, це, безперечно, е, зав'язана на головному режисері. Але ми останнім часом практикуємо дуже гарну, я вважаю, практику, і вона показала прекрасні результати, тому що я вже сьогодні згадувала «Котів біженців». Це саме прем'єра, яка була підготовлена, чи постановка, яка була підготовлена колегою з Закарпаття. Головним режисером цієї вистави була Наталя Орєшнікова, заслужена артистка України, яка працює в Закарпатському театрі, академічному театрі ляльок. І ми погодилися ще на один проект, я вважаю, цікавий, тому що він буде для наших глядачів цікавий. І образи самих героїв у цій прем'єрі незвичні. Можливо, я відкрию деякі секрети для наших глядачів, але насправді ми пішли на проект з молодим режисером, якого, який ставив свою дипломну роботу у нашому театрі. Це студент театру Студент університету імені Карпенка Карого Данило Кокотюха, який з величезним задоволенням за дуже короткий відрізок часу поставив у нашому театрі виставу «Рожеві хмари». Ну, власне, ви її можете побачити. Ось вже в нас є така реклама. Я думаю, що глядачам буде цікаво і вони будуть спостерігати за нашими новими, ну, за нашою новою прем'єрою, тому що ми нею будемо відкривати театральний сезон. Але я хочу звернути увагу на те, що дуже, ну, спілкуючись з, з акторами, їхня думка за, заключалася у тому, що їм дуже легко і просто було працювати з Данилом, новим режисером, з новим поглядом його, сучасним, тому що, ну, власне, ми до нього відносились, хоч він ще студент, випускник університету, але, власне, він професійно підійшов до підготовки вистави.
Новим режисером.
І саме цікаво, у нас якось так з'являється завжди розуміння вистави, що там мають бути казкові герої, ну і в більшості ми їх і бачимо в наших виставах. А тут так в більшості герої осучаснили. І коли е, одну маленьку дівчинку ми запитали, кого ти бачиш тут на е, афіші, вона зразу подивилася і каже: ой, а це король шоколаду, а це король круасану, а це, а це, а це. І з великим задоволенням е, хотіла б знати, хто це. Я, безперечно, е, стримала інтригу, кажу, прийдеш на виставу і побачиш. А насправді це е, желейка, а насправді там бармалеї. І, і по-іншому побудована.
Це вистава про солодощі. Про що ця вистава? Тому що ви так її описуєте.
А це секрет.
Я...
А це секрет. Це буде інтрига для наших глядачів, які прийдуть на відкриття театрального сезону вісімдесят сьомого. Тому що, ну, власне, ми тільки її здали. Наш глядач ще її не бачив. Це бачили виключно... Е...
Члени художньої ради.
Так, так.
У сучасному світі, де повно гаджетів, які забирають певну частку уваги від візуального мистецтва, від сценічного мистецтва. Чи на часі воно? Чи воно цікаве досі дітям?
Театр необхіден. Просто необхідний для глядача. І ніколи театр не вийде з моди. Ніколи, перепрошую, ані телебачення, ані кінематограф, ані е, там інші там, гаджети, вони не заберуть уваги е, і не, не зможуть відволікти від театру. Театр – це інше. Театр – це зовсім інше. Це енергія спілкування, енергія від глядача до актора. І це вже не зможе замінити. Екран – це інше, це цікаве, прекрасно, але оцієї живої, теплої енергії, е, спілкування глядача з актором – це тільки в театрі.
На завершення нашої розмови хочу, аби ви озвучили сюрприз, який ви підготували для ваших відвідувачів, тому що я знаю, що ви особливо завершуєте цей театральний сезон і по-особливому хочете розпочати наступний. В чому ця особливість?
Ну, напевно, ми маємо зацікавити своїх глядачів, бо протягом нашої розмови ми говорили завжди про те, що для нас вони цінні, для нас вони важливі, і їхня думка, і е, їхнє відвідування нашого театру. Тому ми прийшли е, до такого висновку, що все-таки ми маємо зацікавити чимось. Е, Завершую, я, я повторюю, завершуємо ми наш театра, завершуємо ми наш театральний сезон е, об чотирнадцятій годині е, чотирнадцятого липня виставою «Мишка та рожева стрічка».
Липня.
І е, у нас є такий сюрприз для наших відвідувачів. Хто прийде на закриття театрального сезону вісімдесят шостого, той отримає запрошення безкоштовно на прем'єрну виставу сьомого вересня об одинадцятій годині на прем'єрну виставу «Рожеві хмари». Так що ми розраховуємо на наших глядачів.
Я переконаний, що це дуже гарна мотивація <laughs> ходити до вашого театру, щоб у вашому залі збиралися аншлаги. Я вас ще раз вітаю із завершенням цього сезону. Я вам дякую за вашу роботу над тим, щоб емоційний стан діток, та не лише діток, а й дорослих, у цей непростий час був таким, щоб вони хотіли посміхатися. Дякую вам.
Це сподіваємося.
Дякую навзаєм.
Нагадаю вам, дорогі телеглядачі, що сьогодні спілкувалися про те, як будуть завершувати вісімдесят шостий театральний сезон у Вінницькому академічному обласному театрі ляльок, що цікаво підготували для відвідувачів на завершення сезону і на відкриття наступного. Говорили про все це із директоркою мистецького закладу Тетяною Побережною та акторкою театру Людмилою Земелько. Це була програма «На часі». Я дякую вам, що ви нас дивилися. Мене звати Олександр Бойцун. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.